Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами вивчимо привітання. Подивіться, яке сонечко світить. Ось так воно світить. А небо яке блакитне. Потягнімося до неба, щоб рости великими і красивими. Молодці! А чуєте? Це пташечка. Це пташечка співає. Давайте помашемо крильцями. Як пташечка літає, покажіть. Молодці! А тепер давайте вивчимо привітання з самого початку. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку у небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Молодці, малята!
Доброго ранку, як же тебе я люблю. Здрастуй, папужка і кошенятко, доброго дня, хом'ячок. Здрастуй, метелик і ластів'ятко, здрастуй, маленький жучок. Здрастуй, метелик і ластів'ятко.